Добрий день, дорогі підписники. Компанія «Промонтаж» знову на виробництві. Приїхали на обслуговування, сервісне обслуговування стабілізатора напруги, який раніше, ну, якщо брати точніше, в тому році ми його змонтували. Рік пропрацював, виробництво безперебійно виробляло продукцію. Але ви знаєте, як в кожній машині, в кожному електроустановці є місця, де потрібно звертати увагу, а точніше, коли працює обладнання, все одно будуть якісь зношення якихось деталей, контакторів, реле, плат управління. Ну, в даному випадку якраз рік пройшов, і сьогодні ми замінили один із контакторів, який управляє оцим сервоприводом. Сервопривод, який вже змінює напругу на більше, на менше на одній із фаз. Ну, все у нас вийшло, все добре, працюємо далі, все буде Україна. До скорої зустрічі в ефірі. До побачення.